Термінове послання від Всесвіту для вас. Що вам йде по долі? Відповідь карт. Онлайн гадання. Розклад для вас. Таро українською. Привіт всім! Ви на каналі Milla Tenes. Вже по традиції проведемо загальний розклад на Таро. Все, що вам необхідно зробити, це вибрати одну карту із запропонованих. А щоб гарно все спрацювало, вам треба чітко усвідомити та задати запитання. Про все це більш докладно дивіться в відео. До уваги глядачів! Дане гадання носить ігровий характер. І не завжди отримані результати можуть задовольнити. Хоча не завжди отримані результати можуть відповідати вашим баченням і бажанням. Але ви можете зв'язатися зі мною у WhatsApp і домовитися про особистий розклад. Чекаю на ваше повідомлення. Отже, почнемо. Задайте подумки питання, яке термінове послання у Всесвіта для мене. Що мені йде по долі? Зосередьтеся. Вибирайте карту інтуїтивно. Номер картки пишіть у коментарях. Та дивіться в відео вашу відповідь від карт. Відповіді далі в відео. Перший варіант. Запам'ятай головне, всі твої мрії та надії мають право на життя, все може здійснитися та реалізуватися. Але є одне але. Саме по собі воно не здійсниться. Для цього потрібна твоя активна участь. Тобто, все в твоїх руках. Якщо ти будеш діяти, якщо ти будеш рухатися до своєї цілі, мети, тоді і вона буде наближатися до тебе. Ніщо не говорить про те, що все зробиться саме собою, без твоєї участі. А ти отримаєш вже готовий результат. Ні. Від тебе також потрібна участь. А якщо ти себе проявиш, то і результат не заставить на себе чекати. Другий варіант. Вчися працювати в команді. Запам'ятай, зараз сама ти багатого не досягнеш. Тобі потрібна команда. Тут може бути безліч варіантів. Ти будеш головною в колективі. Старшою. Матимеш великий досвід і будеш просто делегувати деякі справи іншим. Ти будеш учнем, що переймає досвід старших і більш досвідчених людей. Головне, що ти повинна усвідомити, для подальшого розвитку та просування вверх тобі потрібен колектив. Люди, однодумці, помічники, партнери, на яких ти зможеш покластися в тяжку для тебе хвилину.
Третій варіант. Зараз наступив той момент в твоєму житті, коли буде потреба проявити себе. Показати на ділі, чого ти досягла, що ти вмієш. Навіть якщо це питання буде вирішуватися в жорсткій конкурентній боротьбі, не потрібно опускати руки. Мирним шляхом, без боротьби, ти нічого не досягнеш. Я не закликаю до війни і фізичного усунення конкурентів. Я про конкурентну боротьбу. Про те, щоб показати свої вміння в обраній тобою діяльності. І якщо ти хочеш досягти успіху, зараз дуже слушний для цього момент. Четвертий варіант. Зараз в твоєму житті саме той момент, коли ти сама себе обмежуєш. Сама собі забороняєш діяти. Боїшся поглянути в очі, можливо, гіркій правді. Це може бути пов'язане з гірким, тяжким досвідом, з будь-яким насиллям, моральним чи фізичним. Але цей стан перебороти можеш тільки ти сама. Ніхто замість тебе не вирішить цю проблему, ніхто тут не може тобі допомогти. Тільки ти сама. І поки ти сама не скинеш з своїх очей пов'язку, поки відверто і сміливо не подивишся в очі своїй проблемі, не приймеш правду, якою б вона не була, нічого в твоєму житті не зміниться. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтесь багато цікавого. І не тільки про Таро. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Всі питання вирішуємо в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Milla Tenes.